Останні кілька днів були насиченими для пирятинських рятувальників. сімнадцятого березня у селі Білоцерківці горів господарчий сарай із літньою кухнею. Загоряння сталося через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації опалювальної печі. Наступного дня, вісімнадцятого березня, близько дев'ятнадцятої години, до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у підвальному приміщенні двоповерхового житлового будинку по вулиці Веселкова. Там загорілися дрова і, за попередньою версією, через необережне поводження із вогнем. Збитки від пожежі – понад сорок п'ять тисяч гривень. Того ж дня вночі горів житловий будинок у селі Вишневе. Пожежа виникла через неправильне облаштування димоходу каміна. Ранок понеділка розпочався із пожежі в Пирятині. Горів фотовиставковий центр із перукарнею по вулиці Соборна. Вогнем знищено та пошкоджено майно на суму понад сто тисяч гривень. Причина виникнення пожежі – коротке замикання електромережі. Внаслідок пожеж травм та опіків ніхто не отримав.